Топ найгарячіших боїв березня, які ви не можете пропустити. Відкриває наш рейтинг повернення легенди. Американець Кіт Турман, колишній чемпіон світу, який не боксував аж 3 роки. Його суперник – молодий австралієць Брок Джарвіс. Переможець отримає великий бій із Тімом Цзю. На четвертому місці американець Оласкуага проти японця Кьогучі. Це класичне протистояння стилів. Оласкуага – снайпер з важкими руками, Кьогучі – майстер ближнього бою. Третє місце – японсько-мексиканський вогняний поєдинок між Ябукі та Аялой. Мексиканець вміє контролювати бій, але йому треба бути готовим до сильних ударів Ябукі. Друге місце – зірковий Джервонта Девіс проти Ламонта Роуча. Девіс – це шоу в чистому вигляді, однак Роуч теж непростий хлопець і добре працює в захисті. І на першому місці бій двох японських чемпіонів Кен Широ проти Сеїго Акуї. На кону титули WBA та WBC у легкій вазі. Це буде справжня війна на рингу.